Це перша справа Україна проти Росії, яка була подана в рамках міжнародного арбітражного провадження ще у дві тисячі шістнадцятому році щодо порушення Російською Федерацією положень Конвенції ООН з морського права. Суть цієї справи полягає у порушенні Російською Федерацією Конвенції ООН з морського права, зокрема щодо таких питань, як незаконне, неправомірне обмеження свободи судноплавства у Азовському морі та Керченській протоці у зв'язку з побудовою так званого мосту. А так само це, відповідно, порушення проти підводної культурної спадщини, це порушення екологічних норм, тобто норм щодо охорони підводного навколишнього морського середовища. Ну і також це багато фактів, пов'язані з, власне, тимчасовим, тим, що Російська Федерація тимчасово контролює так українські території, зокрема, і скористалася цим для, відповідно, наприклад, перереєстрації так званої українських установок і інших порушень. Окрім того, як ми знаємо, Російська Федерація з дві тисячі двадцять другого року, з початку свого повномасштабного вторгнення, вона вважає Азовське море та Керченську протоку, по суті, своїм внутрішнім озером, умовно можна так сказати, так. І ми, звичайно, теж апелюємо до того, що це неправомірно, незаконно, і, відповідно, що і щодо Азовського моря, і щодо Керченської протоки мають застосовуватися норми міжнародного права, зокрема Конвенцію ООН з морського права, тобто Росія. Акцентуємо увагу, перш за все, на порушеннях до повномасштабного вторгнення, тобто на тому часі, коли Україна активно використовувала порти в Азовському морі, Маріуполь і Бердянськ. Для нас це важливо, щоб показати, що саме ті порушення щодо свободи судноплавства Російська Федерація вчиняла тоді, коли ці порти активно використовувалися і Україною, і, і власне, іншими державами, тому що їхні судна заходили у ці порти і, відповідно, здійснювався товарообіг нормальний в морському праві. Але, безумовно, ми також е, говоримо про те, що з дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація ще більше та погіршує цю ситуацію своїми незаконними, неправомірними діями. Ми, безумовно, вважаємо, що Азовське море і Керченська протока мають бути визнані міжнародними морськими просторами, тобто просторами, до яких застосовується міжнародне морське право, Конвенція ООН з морського права, і щодо яких Російська Федерація не має прав ні суверенітету, умовно, так, тобто вони не є російськими внутрішніми водними просторами. Ми також говоримо про те, що так званий міст є незаконним, неправомірним, спричинив велику кількість порушень, зокрема у галузі свободи судноплавства, у галузі захисту природного навколишнього середовища, у галузі захисту і поведінки з підводною культурною спадщиною. І міст має припинити своє існування. У нас остання вже стадія усної роботи, так, сторін. Після цього трибунал ще може попросити сторони, там, скажімо, конкретизувати якісь речі в письмовому провадженні.
Тобто письмовий обмін думками, документами може продовжитися теоретично. Ну і десь ми думаємо, впродовж дев'яти місяців року ми можемо мати рішення вже арбітражного трибуналу по суті у цій справі.